Давайте поговоримо про ще одне важливе питання. Воно полягає саме в питанні переговорів, бо один з журналістів нам привідкрив цю завісу. Давайте я повністю процитую цю новину і будемо розбиратися, а що ж з нею так або не так. Росія передала Сполученим Штатам проект мирного договору з Україною. ЗМІ дізналися основні пункти. Якщо вірити цій інформації, Росія готова на значно більші поступки, ніж публічно озвучував Путін.
Росія передала США свій проект мирного договору з Україною, який передбачає поступку Києвом частини своїх територій. Ключові тези цього мирного плану опублікував журналіст Дмитро Гордон, який отримав їх від своїх джерел. За його словами, проект мирного договору кілька днів тому привіз до Вашингтона міністр внутрішніх справ РФ Володимир Колокольцев. Документ містить такі ключові положення.
Тож, давайте я зацитую, які саме ключові положення містить документ. Їх декілька, і їх насправді багато, деякі з них один одному протирічать певною мірою. Ми спробуємо це зараз також зрозуміти. Тож, що вони кажуть в цьому мирному типу документі, який вони передавали? Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Росія передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Ну тут, якщо ми намалюємо картинку, ми бачимо там Дніпро, так, і мається на увазі територія, яка зараз під контролем окупована Росією, яка знаходиться з іншого боку. І начебто ця 100-кілометрова зона вздовж Дніпра, вона повинна стати нашою, ну, в рамках оцих от, типу, як домовленостей і поступок. Але там далі вже буде сказано про те, що Росія готова навіть говорити про здачу, точніше повернення нам території Запорізької та Херсонської областей, а це вже більш як 100 кілометрів, тобто тут є також певне протиріччя. Ну, але в цьому, в другому пункті, вона просто може про це говорити, але, ну, не факт, що до цього, звісно, дійде. Можливо, це такий один з гачків, на який намагаються посадити. Також вони пишуть, що Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Ну, це от з основних також моментів, який нам каже про певні вразливості Кремля, Росії на тимчасово окупованій території Криму.
Також вони пишуть, що Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого, відповідно, військового альянсу. Що цікаво, вони в таких типу поступках і мирних домовленостях абсолютно виключають можливість для нас певних гарантій безпеки, гарантій того, що війна не повториться через декілька років. Туди ж вони вписують, що Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати обмежений перелік озброєння, наприклад, не більше 125 бойових літаків. Ми також розуміємо, що це не просто так взята цифра, це математично прорахована історія, яка стосується саме військової справи, коли вони прораховують потужності свого опонента для того, аби зрозуміти, як швидко його можна нейтралізувати, аби зрозуміти, який саме спротив може дати опонент, тому вони зазначають ці цифри. От ще один цікавий пункт, який вони включили. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Росії. Це взагалі не зрозуміло, що мається на увазі. Ну, ми зараз через декілька хвилин включимо нашого наступного спікера, допоки ще тримаємо цю новину. І от чому я сказав, що це взагалі не зрозуміло. Чого? Тому що, що значить демілітаризована територія? Демілітаризована вона від кого? Від окупанта чи від нас? Так це точно наша територія. Як вона може бути демілітаризована? Чому такі взагалі речі повинні поставати перед нами? Це точно наша територія, там ми можемо робити, що хочемо. Чому інша держава вимагає від нас якоїсь там демілітаризації? Ну, в рамках оцих угод і поступок вони намагаються нащупати те, що можна продавити, якусь свою історію. Далі незрозуміла історія, ну, демілітаризована територія – це теж незрозуміло. Наступна річ – це подвійне підпорядкування України та Росії. Що означає подвійне підпорядкування України та Росії? Яке законодавство там буде діяти? Які силові структури там будуть знаходитися? Ну, теж, розумієте, друзі, така історія, начебто вони намагаються продати якусь дуже добру, хорошу картинку, начебто вони там, типу, не будуть знаходитися, але ж ми точно знаємо, з ким ми маємо справу. Можливо, ця історія, вона стосується саме наших західних партнерів, яким дуже хочеться побачити на папері якісь такі дуже приємні речі, але вже їм певною мірою наші західні партнери також розуміють щодо чого. Тож тут така, знаєте, достатньо слизька річ. Наступний пункт. США знімають заборону на постачання в Росію високих технологій, а також знімають санкції. Ну, тут теж все зрозуміло, хочуть повернутися, не люблять, не хочуть бути залежними від Китаю.
Далі наступний пункт. Росія готова до обговорювання передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. Це те, про що ми вже з вами поговорили. Вони, типу, нічого не мають проти вступу України до ЄС. І кажуть, що припинення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено відразу після початку переговорів до перемир'я у форматі Росія, США, Китай, ЄС і Україна. Там ще до цього додаються певні історії з ракетами малої та середньої дальності. Ну і, звісно, от все це, якщо резюмувати, така цікава річ, начебто вони намагаються дійти компромісу, бо їх же там обвинувачують при тому, що вони не хочуть йти на компроміс. Але знаєте, як виглядає цікаво ця історія? Буквально декілька тижнів тому Путін каже, що ми, щоб вони пішли на мирні угоди, ми повинні піти зі своєї території. З Херсонської, Запорізької області, віддати все їм просто так. Сьогодні вони кажуть, що вони можуть піти з цієї території, та навіть з Криму можуть піти. І це вони, знаєте, ну, розпаковують цю історію незрозуміло для чого. Очевидно, якийсь є гачок. Давайте будемо спробувати знайти тут істину, де саме цей гачок знаходиться, з нашим експертом, якого ми долучимо за декілька секунд. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, з нами на зв'язку, тож дочекайтесь. Микола Григорович, бажаю здоров'я.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Я тут з глядачами говорив з приводу інформації, яку нам надав, ну, не нам, а конкретно всій інформаційній спільноті Дмитро Гордон. Він зазначив от певний перелік цих пунктів, типу, що Росія може піти на якісь поступки. Я думаю, що низку з цих пунктів ви почули, і от цікава ваша думка, аби ви пояснили глядачам, як ви це розумієте, чому Росія раптом заговорила про те, що вони можуть начебто піти з Херсонської, Запорізької областей і начебто зробити Крим демілітаризованим з якимось подвійним підпорядкуванням України та Росії. Як це взагалі вкладається хоч в якусь теорію і як це взагалі може працювати на практиці?
Ну, в першу чергу, Путін хоче стратегічно заявити, що він має план припинення війни і миру. Зрозуміло, що перший формат, він говорив про повну анексію територій і виходу навіть військ з території, які ми контролюємо. Це як одна передумова для миру. А тут вони вже міняють ситуацію. Це ще поки не офіційна стратегічна позиція, це тільки йде прощупування, що вони вже готові і вийти з ряду територій, встановлювати подвійний контроль над іншими територіями, включаючи Крим, і, зрозуміло, домовлятись про це не скільки з Україною, а скільки з США, Китаєм, Європи і іншими країнами-посередниками. Тобто не рахуючи Україну якимось суб'єктом навіть переговорного процесу високого рівня, як підконтрольний, тим більше висуваючи ряд умов. В даний момент ми чітко орієнтуємося, що Путін шукає шляхи десь формату підтримки його позицій на Заході. От він цю позицію погодив з Китаєм під час візиту, з Ердоганом, з прем'єром Індії, в деякій мірі обсудили цю ситуацію, і з президентом Бразилії Лулу. Це мінімально. Тепер хоче якраз дезорієнтувати Захід, щоб Захід розколовся. Частина стала за те, щоб дійсно підтримати цю пропозицію, щоб припинити війну, а він наче пішов на якісь суттєві поступки, хоча це не поступки, це тільки часткове і то непевне позиціонування, що він щось там вийде, а частину залишить за собою. Тобто це йде так торг. Але торг на високому стратегічному рівні. Чому? Тому що Путін бачить, що в нього перспектив і успішного завершення війни немає. Йому треба для того, щоб посилити позиції, ще рік-півтора для того, щоб він підняв і рівень ВПК, і особливо мобрезерви. Дуже важливо те, що щоденно наші війська знецінюють їх підрозділи на 1200-1700 чоловік, а за місяць це вже 35 тисяч, а за 2 місяці вже армія, про яку він неодноразово говорить, що він готує як нову, їх вже немає. Тому в даній ситуації нема резервів, піднімати мобілізацію – це фактично дестабілізувати ситуацію в Росії. Уже там ніхто не хоче гинути. Тому силово ще затягують, обманом затягують, але перспектив війна немає. Як ми 24-му сказали, я прямо безпосередньо по телебаченню радіо, ти розпочав війну, ось кінець твого режиму, але через величезні жертви, через затяжну війну, але перспективи ти дійсно програєш. І він це вже відчуває. Сьогодні то один варіант жорсткий пропонує, сьогодні більш лояльний варіант прощупує, намагається розколоти стан союзників, щоб частина Європи і, можливо, Трамп, який, як він орієнтується, буде підтримати позицію, пішов на ці поступки. Сказав, ну а чого ж? От Трамп поставить умову, що Росія начебто виходить з більш територій, Крим подвійне підпорядкування або під міжнародним форматом, типу Гонконга, і тому в даній ситуації все, справа в шляпі, як він говорив, Путін, все готово. Але сам готує якраз агресивну війну, Ставить вимогу про нейтральний статус невступу до НАТО і не підтримки нас озброєнням, тобто демілітаризація і багато чого іншого. Послабити Україну, послабити підтримку союзників, залишити за собою вплив на Україну в цілому, на всю нашу державу і на цей регіон, і конкретно повний контроль над частиною території України. Оце сьогодні план Б, як вони задіяли. Я думаю, що він тим більше не певний. Це так, щоб ми припинили, щоб Захід припинив поставку, він усилює позицію, і нова анексія або нові агресивні дії, більш підготовлені, більш підставні, але вже без підтримки такої консолідованої союзників України він розраховує на новий сценарій. Тому тільки, так сказати, вихід з території під потужні гарантії, це зрозуміло, країн-учасниць, це перше США, Канади, Британії, Європейського Союзу, а тут можуть долучитися до цієї формули про звільнення територій і гарантії тоді вже і Китай, і Індія, і Бразилія, і Туреччина, Японія, і Південно-Африканська Республіка, які спілкуються. Це той формат, який зафіксує чітку позицію звільнення території України, гаранти з різних сторін, не тільки НАТО, але й ті країни, які я сказав, засвідчать про те, що вони зафіксували вихід. І зрозуміло, що агресивний план Путіна, якщо він буде реалізовуватися на другому етапі, буде пересікатися всією спільнотою. Не ООН, яка не має для цього ніяких ні функцій, ні повноважень, показала слабкість, а потужними гравцями, які будуть виступати і посередниками, гарантами, але за основним принципом, про що говорить Китай щоденно. Це суверенітет держави, це принцип міжнародного права, то нехай виконає не тільки відносно себе, тому що ставить питання відносно Тайваня, відтворення територіального цілісності суверенітету, а відносно і Криму. Це ж так приблизно формула.